Так, отже, нещодавно московити здійснили черговий терористичний акт, цього разу на своїй власній території, це у місті Суджа, де вони розбили інтернат для перестарілих людей, ну, простіше кажучи, будинок перестарілих, і відразу після того почали звалювати вину на Збройні Сили України, начебто це українські військові знищили цей інтернат. Пане Дмитре, що відомо по цьому інциденту, що підтверджує чи спростовує вину московитів і що за цим стоїть? Чому було потрібно це робити їм, якщо це вони?
Давайте згадаємо з вами останні події в Україні. Це е, удари по житловій інфраструктурі російських окупантів.
Так.
Харків, Дніпро, е, Суми, Полтава, чисельні жертви серед цивільного населення десятками.
Так.
Ви, е, правильно?
Так.
Пішов рахунок на десятки загиблих. Тобто ми можемо з вами стверджувати, що росіяни змінили тактику і стратегію ударів по українських містах. Наразі вже не об'єкти критичної інфраструктури, а саме цивільна інфраструктура. Себто елемент військово-політичного тиску на Україну, змусити сісти на стіл перемовин. Дають е, чітко е, сигнал, що якщо будете зволікати з перемовним процесом і не пристанете на наші вимоги, то ми змінюємо тактику дій, а саме чисельні е, жертви серед цивільного населення. Шановна аудиторія, я ніколи нагадаю вам виступ російського диктатора ще тридцятого вересня двадцять другого року на момент підписання указу про включення окупованих територій України до складу Р Ф. Тоді він сказав, що країни Заходу під час Другої світової війни відкрили так звану скриньку Пандори. Мовилося, на думку диктатора, про коврові бомбардування союзницької авіації німецьких міст Кельн і Дрезден, які привели до чисельних фактів загибелі цивільного населення. Так от, згідно логіки російського диктатора, країни Заходу не мають морального права засуджувати Російську Федерацію в моменті ударів по цивільній інфраструктурі і, відповідно, жертвах серед цивільного населення. Це ще вересень двадцять другого року. Він давав чітко зрозуміти можливі подальші сценарії розвитку подій. І наразі на тлі оцих всіх заяв про те, що е, від, е, відповідно е, виникають можливості так званого вікна мирних перемовин і посилилися удари саме по цивільній інфраструктурі. І відповідна реакція і українського політичного провіду, і країн Заходу. Подальша політична ізоляція Російської Федерації, економічні санкції, ну і відповідні контрзаходи в моменті посилення української системи П П О, правильно?
Так.
І відповідно, щоб росіянам знизити рівень інформаційної напруги навколо власних збройних сил і фактів тероризму і порушення правил і норм ведення війни, вони пристають на акт відвертого терору по відношенню до власних громадян. Є такий оперативний термін відволікання уваги на негідний об'єкт. Коли, щоб знизити негативний для себе інформаційний привід і негативні його наслідки, створюється інший інформаційний привід, який має на меті відволікти увагу від попереднього. Тобто, умовно кажучи, ну є ситуація з масовими фактами масової загибелі цивільного населення в Україні, щоб відволікти інформаційну увагу країн Заходу, створюється картинка з фактами масової загибелі вже російських громадян, правильно?
Так.
Це на чому вони фактично і, ну, це, знаєте, це можуть вузьке коло так аналізувати, але для загалу потрібна картинка і пояснити, в чому прокололися москалі. А справа в тім, що в цьому будинку літніх людей знаходився, ну, станція, ну, пункт Нацполіції України, чотири особи, які здійснювали заходи підтримки громадського порядку на контрольованих силами оборони України територіях Курської області. Так от, ну, українська сторона, напевно ж, знає про місце розташування, власне, співробітників Нацполіції. І в чому сенс бити по, по, по своїх же ж?
Ну так.
От в чому питання велике, яке ставить на паузу всю цю російську версію. А плюс я хотів би нагадати, що подібні сентенції вони намагалися вкинути з приводу удару по цивільній інфраструктурі в Рильську. Це так само Курська область. Я тоді спростував цю інформацію, користуючись російськими джерелами. Нагадаю, шановна аудиторія, мовилася про нанесення удару по Рильському технікуму, коледжу. Так от я знайшов, власне, в російських джерелах досить цікаву інформацію з приводу того, що, власне, виявляється, в цьому коледжі це не мирний об'єкт, а коледж використовувався як відповідно учбовий центр підготовки операторів Б П Л А.
Тому я відверто і від щирого серця дякую губернатору Курської області, який опублікував цю інформацію ще влітку двадцять четвертого року. Цим я і скористався, зайшовши на сайт відповідного губернатора Курської області. Тобто це виключно військовий об'єкт. Плюс очільник Росавіації не від великого розуму заявив про те, що Росавіація закупила відповідно дрони і передала їх Рильському коледжу для як учбової бази, так і подальшому використанні. От вам приклад. Але і відразу тема зійшла на нівець, бо російські джерела самі підтверджували, що це не мирний об'єкт, а відповідно виключно військовий об'єкт.
Пане,
Але це не вперше кидаються ці тези москалями в намаганні звинуватити Сили оборони України. І тут вони прорахувалися, ще раз підкреслюю, тим, що там розташований був пункт, е, ну, як, я, я не знаю, як він там, опорний пункт, чи як він називається.
опорний пункт, напевно. Ну, чотири людини.
Так, та, співробітників Нацполіції.
Пане Дмитре,
Оцей факт вони не врахували.
Пане Дмитре, відомо, що цей, цей будинок перестарілих, він готувався до евакуації в Україну. А чи не, чи не, чи не треба було, ну, українській владі просто цю евакуацію провести трохи швидше?
Так. Літні люди. Більшість з них, скажімо так, мають досить серйозні вади здоров'я, проблеми зі здоров'ям. Тому, скоріше за все, от якраз витік інформації про евакуацію літніх людей на територію України і став тим, скажімо так, моментом, який фактично дав початок цієї кривавої провокації. Тобто росіяни прекрасно зрозуміли, що ця ситуація буде використана українською стороною, показати, що українська сторона піклується про літніх людей, на відміну від російської влади, яка кинула їх на призволяще. І щоб не дозволити, власне, проведення евакуації, було нанесено удар. От це, власне, ще один доказ того, що за цим стоїть російська сторона. Бо погодьтеся, якщо ми евакуюємо, заявляємо про намір про евакуацію літніх людей, то бити по тих самих літніх людей, людей, які ми збираємося евакуювати, немає жодного сенсу.
Пане Дмитре, так на завершення, а як це вплине на позиції щодо ймовірних переговорів, чи не буде це використано, що, мовляв, з Україною нема про що домовлятися, тому що вони такі самі, там, ну, фашисти, нацисти, це як завжди.
На Заході прекрасно розуміють, з ким вони мають справу. Тим більше, що це не перші подібні випадки, коли я вже навів вам випадок, коли намагалися звинуватити. Ви пам'ятаєте, те саме було з обстрілами начебто Білгорода, коли звинувачили, що це система реактивного залпового вогню, вампір били. Але росіяни, вибачте, лаханулися на тому, що тактико-технічні характеристики вампіра не дозволяли. Просто ну, не долетіла би відповідна ракета до центру Білгорода. Якщо били вони з Харківської області, відстань просто навіть не порахували. Просто розумієте, на чому? Але звинувачення ж були на бік української сторони. Дивіться, як вони б'ють по мирняку нашому. Це якимось чином вплинуло на загальні настрої країн Заходу. Вони чітко заявили, що це кривава провокація самої російської сторони. І таких прикладів безліч. Безліч. Тому прекрасно розуміють, з ким мають справу, з країною-терористом. І всі намагання виправдати е, власні е, дії е, проти українського цивільного населення створенням от подібної інформаційної картинки, ну, викликають скорше протилежну реакцію, ніж на ту, яку розраховують. І підтвердженням цьому сьогоднішні заяви прем'єр-міністра Великої Британії, який заявив про те, що країни Європи будуть і подальшому посилювати, посилювати, не послаблювати військово-політичну підтримку нашій країні. Правильно?
Так.
Останній тиждень проаналізуйте. Німеччина три мільярди, Швеція один і два мільярди, Велика Британія два з половиною мільярди. От вам і відповідь країн Заходу, європейських партнерів на ці криваві сценарії російської гибні.
Зрозумів. <clears throat> Пане Дмитре, я е, дякую вам за це інтерв'ю. Е, за, ну, ми обговорили три теми. Е, нагадую, моїм гостем сьогодні був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. До речі, не забудьте е, підтримати збір на його лікування. Це дуже важливо. Е, якщо ви хочете, щоб він і надалі з'являвся в ефірах, я сподіваюся, ви його, багато хто його любить і поважає. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Віримо.